Добрий день, любі дітки та дорослі. Діти, подивіться, хто це? Так, це круг. У нього гарний настрій. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Їжачок просить нас допомогти йому дізнатися назву цієї фігури. Але спочатку давайте з вами пограємось. Гра мишеняти. Як пересувається мишеня по кругу? Так, мишеня по кругу пересувається вільно. А дивіться далі. Подивіться, як мишенятко пересувається по цій новій фігурі. Що заважає мишеняті вільно пересуватися по новій фігурі? Давайте ми з вами порахуємо кути. Один, два, три, чотири. Нова фігура теж посміхнулася. Вона згадала своє ім'я. Це квадрат. Що є у квадрата? У квадрата є кути один, два, три, чотири. А у круга є кути? Правильно, у круга кутів нема. Діти, подивіться на малюнок і виберіть тільки ті предмети, які на нього схожі. Давайте з вами перевіримо, чи вірно ви вибрали. Молодці, малята, ви були уважні. Давайте пограємо в гру «Склади квадрат». Скільки квадратиків? Які вони?
Необхідно з маленьких квадратиків скласти великий. Який вийшов у нас квадрат? Правильно, великий. А скільки в нас великих квадратів? Правильно, один. Ви молодці. А тепер давайте порівняємо рибок. Давайте пригадаємо, що для цього треба зробити. Так, правильно, треба маленьку рибку накласти на велику. У мене є для вас ще одне завдання. Є два акваріума, великий та маленький. Треба розселити рибок. Маленьких рибок у маленький акваріум, а великих у великий. Ви молодці, малята, дуже уважні. Скільки рибок у великому акваріумі? А скільки у маленькому? Подивіться уважно на картинку. Іграшки різні чи однакові? А чому вони різні? Так, вони різні за величиною. Треба їх скласти у відповідні коробки. Маленькі м'ячики у маленький коробок, а великі у великий. Дітки, скажіть мені, будь ласка, з якою фігурою ми сьогодні познайомились? Як вона називається? Квадрат. А чим відрізняється квадрат від круга? Пам'ятаєте? Так, у квадрата є кути один, два, три, чотири. Молодці. Малята, а у круга є кути? До нової зустрічі, мої любі!